Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. От буквально вчора нам придбали такий автомобіль, сьогодні проводимо огляд. Автомобіль повністю на ходу, заводиться, їде. Автомобіль продався з такою ватерлінією, вона була помилкова, звісно, тому що видно, що вологи тут було мінімально. Тут ці фішки на сідушки, вони сухі. Отак. Автомобіль заводиться, автомобіль їде. Єдина помилка по безпеці. От ми включимо задню. Так, зараз. Треба зняти ручник, розібратися, де знімається ручник. А, ось. Давайте лучше перед спробуємо, тому що більше місця. Так, на ручник відпустив, були зжаті колодки. Включаємо задню. Машинка теж є назад. Доволі жирна комплектація. Ось така м'яка торпеда, преміальна акустика, панорама, навіть дві панорами, віртуальна панель. Доволі жирна комплектація по машинці. Автомобіль буде доступний до продажу у нас в нашому телеграм-каналі. І доволі гарний крутий колір автомобіля також. Все, автомобіль тут не видно, пневмопідвіска. Це, мабуть, комплектація R-Sport.